Підготовка до шумовіброізоляції, значить, перегородка і ось ця зона під сидіннями, оскільки тут дофіга отворів було під, під покриттям, так скажемо, незакритих попадала влага, тому зараз все убирається, де була корозія, ось такі от такі місця, і ґрунтується, потім вже буде далі все закатуватись, клеїтись. Перегородки тут теж не було. Низ загрунтував, хай тепер просихає. Перегородку, як казав, вже частично світлим. За допомогою ось резинок, заглушок закриваємо всі ці отвори. Ось так от гарненько. Ще можна герметиком, крокодилом промазати. Вообще круто. На кузов взяв лист троєчку, всі ці моменти повирізав, такі от нюанси. Лишнє не викидаємо, відлажуємо в сторону, тому що воно ось тут буде потрібно. Тепер буду укатувати, перегрівати також. Так, тут вже все закатав. Тепер ще залишиться перегородка. Вирішив все ж таки зашумити, тому взяв, підрізав, вирізав, зробив їй всі вирізи, які потрібно. Зараз обезжирюю і буду її клеїти, а вже потім перейду до перегородки.